Три. І всім привіт, з вами ось, друзі, сьогодні будемо грати Dandy World. Ну, ви вже бачите, що то значить армії оленів, да. Подивіться, скільки їх. Тут у нас семеро, один чомусь вийшов. І тут вже один. І я навіть за нього не грав, понімаєте?
Іди сюди на початок ліфту.
Я не знаю, що він робить, але за нього я не грав.
Іди сюди на початок.
Ну, во, подивись, у мене все нульове.
Ти де? Ти на початку? Подожди, а ти де? Я на початку ліфту.
А я вже пішов.
А, коротше, да, і я з вами теж, Raging TV.
Да, я вже забув про нього, я так спішу, аж я веселий, як не знаю.
І да, це Кваскадафа армія, просто армія оленів.
Да.
Хто хоче ще таку рубрику, то ставте лайки, наберіть ну хоча б 5 лайків або більше даже. Ви б знали, скільки ми оце настрадалися, поки шукали оцю команду легенд.
Да. То з вас лайки і підписка, будь ласка. Мені ще недовго до 900 підписників із 1000, да.
А мені ще чуть-чуть, у мене буде 40.
Ну да, йому ще 5 з 3 там.
Аби не попалися нубіки, їх би не похавали в перші секунди.
А от зараз ніхто не здихає, ти замітив? Дивися, зараз нікого ніхто не кусає, тільки одного хтось куснув.
Все, я останній машину роблю. Дивись, як ми швидко перший поверх пройшли.
Угу.
Все.
Я бачу, ти робиш.
Можеш написати? Напиши, щоб всі вже
І ще підпишіться на тг, да. Подожди, ні, ні.
капнули.
Так ось тяпну, і вот он біжить. Де ти? Ти тут?
Я во вже я тут біля телевізора.
А вот ти. Гуд! Капець.
Я біля телевізора. Одного ставили?
Так, дивимось, кого одне хп. Комі і гуд того 2 хп. Подивись, скільки олені. Dandy в шокі, напевно.
Це реально, це тупо бригада оленів.
Да.
Просто ні, це всі слуги Санти. Сюди би ще одного би Санту, це було б реально імба.
А у Санта тут нема. А у Санта на хто оця бобочка така? Якщо ти бачив у тій магазині Евента.
Да, ти би міг, якби ти його купив і цей скін, то би ти міг бути би Дід Морозом просто.
У мене є та бобочка оця Евента.
Кіно? То ти би міг усім бути Сантою.
Да. Вона ще зі скіном.
Другий раз підряд. О, Бокстер мій неулюблений. І оця Попі.
Я вже зробив перший.
Опа. Поп сюди. Масличко.
Так. Бандаж.
Ти знайшов бандаж?
Да.
Так, ми вже на одного події, оці, ну ви поняли. Капець, не знаю, хто голосує, чи хто це. Хто вибирає потерян і найден? Кого?
Дивися, тут аж два серця.
Капець, ті пари, які по 3 хп, вони дуже добрі. Просто вони вибирають всякі там фігні, вони виберуть для отим, яких 2 хп, двоїх і одного, ну не знаю.
Я теж це. А,
Хлопці, що воно було жесть, я би міг хп потратити.
мінус так.
Тут креветка перед носом мене, я отут десь.
Мінус один.
Я таки біжу на нього, і він мене не кусає щось. Офигеть, я в шокі.
Мене
Так, четвертий этаж, і всі зараз живі, один тільки оцей, нас шестеро і. Ладно, ленту я не купляю, в мене є по дві туди. І, понімаєте, в мене вже майже завдання трошки виконано. Ну ладно, я пошутив, в мене навіть майже не виконано.
кабель на куди?
Нас п'ятеро. Капець, мій фанат, ну ви поняли вже. Його з'їли теж. Там якийсь один чел його навів монстрів, і він вже, ну ви поняли. Капець, і нас тепер скільки то, п'ятеро?
Да. Мене... Ні, п'ятеро було, ти ж четверо. Почекай, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять людей ось тільки осталося.
Я аптечку знайшла. Офігеть, хтось аптечку знайшов. Тут сахарок знайшла аптечку, жесть.
Якби на мене
А я два рази бандажа. На.
О, мінус один. Все, вас четверо.
Ви мені не кажіть, то ми ще будемо другу попытку робити.
Акуратно.
Вона забрала, вона пса. Ну ще хтось один скінчився.
Якби на мене би не натравили, я би забрав ту аптечку і би захилився.
Так, йдемо до ліфта. Хто не побачив. А. Ми вже біжимо до ліфта. Во сахарок та. Вона, напевно, тільки робить. Ладно. У нас четверо осталось. Капець. Да ладно, бандаж.
І ще й бандаж. Найс просто, а не могла раніше мені дати той бандаж. Просто найс.
І вона просто. Я не знаю, вона якась така странна та dandy.
Вона жадібна.
Хтось лайки ставить.
Вона наоборот.
Красавчик лайки ставив. Ставте лайки теж. Ставте лайки, да. Бачите, вона даже теж написала ставте.
Що, реально не сказала, ставте лайки чи просто лайки?
Вона написала це і ставте лайки.
Ну кай. А, ти ще й сахарок мене підставив.
Капець.
Ще й лайки ставиш, що типу мене підставив, найс. Але мені якось.
Ні, вона може не так. А ні, це Космо може підставляє. Ну во що там якась Космо пробігла до нас і там вона навіла одного якогось. З нас хтось предатель.
То?
Ви розумієте, з нас хтось предатель.
Що це Амонгас?
Хтось розбудив того Радова Дазла.
Це 100% той предатель його розбудив.
Ні, а Космо веде їх, я ще. Ай-яй-яй-яй, мене чуть не куснуло. У мене три аптечки, жесть. Ну не аптечки, а бандажі ті мали. А ні, вона веде монстрів. Вона дістратник. Вона не предатель, вона так веде монстрів.
Да, завела прям під до мене.
Ну во, справді, о, дивися, на мене агрився оця креветка, і вона біжить до креветки, щоб креветка до того. Кого то куснули, напевно.
Ні, нікого не куснули.
А.
А ні, куснули Таліс.
А тут є камінь, чи вона вже все теж скінчилась? Мяу, Космо, Сахарок. А, ну да. О, по когось пульті теж, ну це дуже добре. Виносливість? Ну ладно. Сьомий этаж. Хоч якщо випаде якийсь мень, я в шокі буду.
Ща знову.
І я тепер рад, то вже немає Бобета, чи Твістед і Олень. Вони мене так задрали, ну як не знаю, вони кожен день попадаються. Ну крім Бобета, просто Олень. Я колись грав з цей. Якщо ви. Astro! Astro! Він здихає.
Який astro?
Сахарок, ти бачиш?
Да, бачу, Сахарок самоліквідується.
Не успів зробити.
Тебе цапнули?
Ні-а. Я оту взяв. Він біжить за тим. Один теж скінчився.
А що?
І ще Фін.
А якщо? Кваскодав.
А.
А що буде, якщо це пролетіти ультою сквозь цього? Сквозь монстра, то він тебе зб'є?
Да, зб'є тебе теж.
Тако бе.
Я оцей дивився одного ютубера, і він перевіряв, і йому потратився на ХП.
А, понятно.
Капі astro на сьомому етажі. Я наркакав, понімаєте? Я сказав, хоч буде хтось мені, і тут мень. Я навіть не почую його ноги, як він хоч би. Вот тепер чую. Во він. Він біжить. Інтересно, ми вижимо троє? Вже один скінчився. Ого! Ульта даже, якщо ти способність используєш, то вона все одно замедляє тебе. Ви що, будете здихати? Ой-ой.
Є. Тік від нього. Тут десь фін, я його щось не бачу. А во, я бачу, от він такий маленький, чорний, чорний.
Мы тебя посадим. За что? За то, что ты черный.
Біля мене, напевно, astro. Хто робить останню машину?
Я не знаю, ну коротше, біжи вже оце.
А, ні, ніхто не робить. Я бачу, двоє біжу тут, і ще це я один, а нас троє вже. Так, і ми тут ці троє ще досі остались, але ми робимо останню машину хтось чи ні? Так, ми вже троє остались, але мене взагалі ніхто не кусав, ніхто. Інтересно, хтось є тут?
Опа.
О, як красиво світимось! Якщо в скінах, то воно дуже красиво. Якщо в скінах. А якщо просто так, обичний скін буде червоно, а отак.
А чого я?
Але жесть, як красиво. Напишіть комент, які красиво, червоне чи синє? Напишіть.
Синій, конечно.
О, тут коні. То, що напише всі чи синє. Ну просто синє, але силует. Та кажуть, тут десь вода така світиться.
Я сказав.
А.
Що ти на паузу поставив?
Ні, а що?
Та нічого. Коротше, я хотіла вам сказати, що ви підписалися на його канал, тому що якщо більше підписників, більше лайків, більше коментарів, його мотивує на лучший контент.
Я буду вже починати трошки раніше робити відео. Ну, це останнє відео було в суботу, але сьогодні це середа. То десь пару днів пройшло, і я ще одне відео зробив. Во, оце. Так, дев'ятий етаж, і ми зараз живі, нікого не царапнули, ну всіх по два, а в мене три. Мене чуть-чуть даже космо не дістало, але я успів з неї з дороги тікти, то все нормально з нами. Так, вже 10-й етаж, і вже dandy нервиче, то ми нічого не купляємо, ну це не значить, що вона вже буде там в цей. 10-й етаж, да, побачимо, хто тут буде, якщо тут не буде якийсь там тап-тап ходити. Ну такі топають, тако бум-бум-бум. То це хтось є, а якщо не топає, то не будуть.
Ладно, не буду. Так, нам дають хпшки, це дуже добре, просто у них вже одного того, цього два, і це дуже нормально. Бо то він навіть не подістратник. І ми вже дійшли до 11. В основному було в 10-му це фігні, там креветка і попі. Ай, ладно. Так, нас тепер двоє, ну є от нас троє теж, але нас двоє. Просто один афікашить, то як то нам і грати? Да уж. Зато хоч один мень побачив, але це не значить, що це дуже добре, просто капє, один афікашить, нас двоє осталось, значить. Це дуже погано. І тут вже троє монстрів. Так, нас двоє осталось. І ми навіть не дійшли до 15 етажа, або навіть 20-го. Цієї разом.
Того АФК, того АФКшника нокнули.
Ну да, він йому, напевно, бо у нього інтернет.
А то що за підлога?
А?
Що це за підлога така?
Це ну іначе карта тепер.
Понятно. Вже 12 level.
І вже тут ще 6 машини. І тут я бачу, космо йде. Ви вже теж бачите. Ні, попробуй до мене прийти. От говнюк. Так, я один остався, да. Його теж одного кокнули і. Капій, що мені робити? Давайте я зараз дійду до 13 теж, якщо то не буде мейн, ну ладно, я вже може буду закінчити відео, я вже не зможу дійти далі. Ну просто, ну, якщо я буду далі грати, то що там буде? Ні, ну можу пофармити хор, але я фанат теж хочу грати, це можна візьму.
Я і можу побути оце в лоббі.
Ну ладно, я дороблю останню машину. Я доробив. Так, ми вже будемо закінчувати. Да, там не був один мейн, но один хоч встрічається astro, да. Отакий astro, у нього велика шапочка найс. І не забудьте підписатися і лайкнути колокольчик. І якщо вам понравилось, то лайкніть, будь ласка. Ми то старалися сьогодні. Ну хоч попробуй, хоч я дійти до 20, ну дійшли до 13. Ну, і всім пока-пока!
Пока!